У нас сьогодні в продажу просто лайнер в світі автомобілів. Це Audi Q8, 3-літровий бензин, 18 рік, Quattro, S-Line. Просто пушка, бомба, ракета. 21 колеса, біленька, гарненька. У машинки 81 тисяча пробігу. По салончику це у нас S-Line, дуже гарні шкіряні сидіння, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю водійського. Все просто в відмінному стані. 81 тисяча пробігу машинки. Два величезних монітори, клімат, круїз, датчик світла, сенсор дощу, мультикермо просто гарненьке в шкірі S-Line. Що ще сказати? Просто я немає слів. Позаду у нас ось такий задній ряд. Тут просто все в ідеалі. Все в ідеалі. І, до речі, друзі, не плутайте з Америкою, це в нас Європа без ДТП. І ціна буде просто найнижча в Україні. Ось такі у нас круті LED фари з омивачами. Електропривід багажнику. Багажник теж весь в ідеалі. Тут ще у нас збереглася заводська плівочка. Також у нас ось такі безрамочні вікна. І по умовам, друзі, дану автівочку ви можете придбати у лізинг з першим внеском 8900 доларів. І також не забувайте, що у нас є послуга TRADE IN, тобто обмін нашої машинки на будь-яку вашу. Ми знаходимося місто Дніпро, проспект Слобожанський, 96А. Чекаємо на вас.